Покажу вам центр Портсмут. Це місто на півдні. Ой, який тут он пам'ятник. Ой, квіти. <laughs> Там його видно. З якоюсь там сіткою рибальською. Отже, ми приїхали на море. І от я вам показую трошки міста. Ну тут прям гарно вже почалося все. Щось ми їхали через якісь такі місцини не дуже красиві. Я не перегороджую. Тут парк якийсь гарний, красивий. Нам буквально ще п'ять хвилин. Ми будемо на парковці і підемо на пляж. Ось там на будинку карта Портсмут, я так думаю, що того містечка, де ми зараз знаходимося, навіть у вікнах розмальовані люди. Так все сонячно, гарно. А ось тут подивіться, що? Така вивіска дерев'яна. І по стрілочці, якщо піти, то можна попасти на пляж. А он там, якщо близько так поставити, майорить український прапор. Ми вже вийшли на ту містину, де біленькі вже будиночки. Вже відчуваю, що тут море. І он подивіться, що там в небі дирижабль. Так, а тут такий парк починається, ось крізь цей парк нам треба прогулятися. Ось тут, якщо я не помиляюся, безкоштовні автобуси, що возять по місцині, там можна на другий поверх піднятися. Ну, прикольно. А ось тут меморіальна дошка солдатам, що за-, загинули у Другій світовій війні. З такими табличками, іменами. Чомусь я відчуваю, що в Україні такі дошки будуть дуже-дуже, такі стіни будуть дуже-дуже довгі.
А ось тут такий парк з чудовими квітами і фонтаном. Ані щось все це нагадує дуже сильно Україну. І ми зараз піднімемося туди і подивимося на море. Так, заходимо на зону, де не можна їздити на велику. О, дивись, побудований в тисяча п'ятсот сорок четвертому році.
Это Это Хенри де Севен.
Так, ось цим королем, що дуже любив жінок і відрубав голову своїй дружині, яку звали Анна.
Де? Ее звали Эйн.
Е, ну добре. Так, замок цей відкритий для перегляду з березня по жовтень, з вівторка по неділю, до речі, неділя, з десяти до п'ятої. От можна навіть сходити в замок.
Я не
Я б зайшла, подивилася.
Я хочу на море.
А ось і морюшка. А вони люди, які ходять по замку, дивіться. Ой, клас, воно таке майже Мальдіви, майже Мальдіви. Такого зеленого, бірюзового кольору. Цей паркан тут якось не в тему. Зовсім. Вставай зі мною.
Одесса две тысячи двадцать три.
Ну да.
Under the heat, I'm half awake. I've been hung up on yesterdays. Woke up at noon, I'm in a daze. We'll keep on pushing anyway. I don't know where I'm going.
Перше купання в кінці літа. Ну, а що зробиш? Так треба. Діти ще не, не плавали, о, красунчик вже роздягся. Це я там лажу. Хвиля пішла.
Это больно. А, больно.
Іхтіандр, Іхтіандр пішов.
Кит поплыл. О, ё-моё.
Типа моделька.
Модель.
Ай. А там страшно.
Клас!
Там кайф.
Класно!
Там ужасно.
Гораздо лучше, чем в Италии.
Я тоже так.
Артем, це в тебе весла. Починається а, прилив, вода підходить, а ми вже відходимо.
А мы валим.
Ще хочеться сюди повернутися, нам сподобалося.
Валим, валим на гелике.
І розряджається телефон, тому всім гарного дня. А чи знали ви, що ось ці популярні радянські набори, пам'ятаєте, такі рибки з відкритими ротами, стопочки, з яких можна було пити воду, водку, а можна і воду. Так вони були вкрадені у британців. Бо британці вперше винайшли ось такі форми, такі глечики. Але британці з цих глечиків наливають все. І молоко, там, і сіки, ну все, що завгодно, все, що лється. Ось так красиво вони виглядають. Різних кольорів. Ви мене пробачте, що я вам знімаю з туалету. Але гляньте, що тут написано. Це ж, блін, рашисти. Вже не знають, що робити, аби в туалеті писати про Зеленського. Ця станція метро називається Baker Street. Подивіться на неї. Така цікава. Цікаво, скільки їй років. Дуже автентично, скажімо так. Там ще щось якісь цікаві штуки. Так. Metropolitan Railway, тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Тобто, <laughs> це скільки років, божечки ти мій. Ну, більше ста п'ятдесяти, я правильно розумію? Ну, цікаво.
Так, в Лондоні сьогодні спекотно. <laughs>
Понимаю.
Проти вітру не треба.
Это не ветер, это...
Але от бачите, тут стоять такі, ну, такі фонтанчики, де можна набрати водички і не вмерти зі спраги.
Все. Все, все, все.
Таке тут гарне місце. Прям реально спекотно.
Ты что, тут чай заварила?
Так, поїхали в музей, може попадемо, буде нам гарно.
Чеснок.
Сне?
Да.
Ніяк не можемо обрати, що поїсти. Я беру те ж саме, що брала минулий раз.
Манго и лайм.
Це із рибкою бутерброд, саме в Преті. Мені здається, тут просто найсмачніше. Саня, що ти береш?
Что, что лучше?
Ну, я б з листочком взяла. Бери з листочком. Тут є ще, до речі, такі салати. Є гарячі такі сендвічі. Є ще отакі якісь штучки, смаколики. Ну, напевно, до цього бутерброду буде у мене капучино. Он, до речі, салати прям з авокадо, і там креветки. Ой, це, мабуть, дуже смачно. Гайд парк. Це завжди так затишно і смачно. Дівчина українською мовою розмовляє. Поки всі ще їдять, <laughs> а ми знаходимося в парку троянд, Хайд парк. Треба дещо зробити. Це обов'язково. Ой, аромат. Ох, аромат. Ми знову проходимо повз ці прекрасні будівлі в Лондоні. Тут же вони не такі білі, не такою білою фарбою викрашені, вифарбовані. Але вони також прекрасні. Подивіться на ось ці прикольні балкончики.
Там, от, наприклад, якісь рослини квітнуть. Теж чудові. Все ж ці такі будівлі, місцини, вони використовуються багатьма блогерами для зйомки аутфітів і так далі. І ось тут також можна розгледіти чудові, подивіться, тут таке коло і двері, от як арочні. А ось тут просто шик. Просто шик. Рослини. Паркується машина, а я тут знімаю. Чудові, гарні. Я думаю, там так затишно. Напевно, ну, тут люди не живуть, я так думаю. Тут, напевно, офіси. Хоча не факт. Дуже класно. Ми коли в Брістолі от знімали будинок, то ті, хто нам його, ну, володарі здавав, то вони за ці кошти е, жили а, десь там е, в теплих, в теплих місцях гарних. От, чи пані, чи пан, ні, то, мабуть, пані вигулює собачку. На жаль, собачкам тут практично ніде гуляти. Ну, тільки у гайд-парку, в якому ми щойно були. Дуже гарно тут. Прекрасно. Ще й таке, така погода сонячна. Трошки, мабуть, ну, спекотно, ну, що зробиш. Так, я знову загубила своїх. А, он вони на мене чекають. Просто прекрасні тут вулички, отак ходити і роздивлятися. Чудово. Боже, подивіться на цю вулицю. Лише подивіться. Це трошки так Італія, правда? Це щось неймовірне. Ні, ви маєте це бачити. Подивіться на цю вулицю. Воно просто прекрасно. Вже це ми в Лондоні.
Да, в Лондоне все есть. Прям все.
Так, називається Ennismore.
Я.
Чого? Mews.
Это я.
Ennismore Mews. Це просто чудово. Ой, а от давайте тут підійдемо ближче. Там якийсь орел стоїть. Це ж це ж е, в ті часи, коли ще карети були, ось бачите, отакі от е, ворота. Туди заїжджали карети і коні. Зараз вже перебудували ці всі місцини, вікно тут ставили, лавочку поставили, подивіться. І там на горі от жили, коли карети заїжджали внизу. Це просто, це неймовірно, це щось таке чудове. А вон там поливають.
Пальми. Колись у мене теж будуть пальми. Muse in Bloom. Winner е, дві тисячі двадцять два. Ага, це ця вулиця, що була переможцем у двадцять другому році. Переможцем, мабуть, найкращої вулиці Лондона. Ну, я так підозрюю. Тому всі вам точно треба тут побувати хоч раз в житті. І краще, коли от в таку прекрасну погоду. Ще я вирішила заскочити ось в цей музей Science, музей науки. Я сподіваюся, нам повезе. А ми будемо <laughs> щось там цікаве побачити. Хоча, якщо чесно, ми вже такі втомлені. У мене ноги ледь-ледь йдуть. І одразу подивіться, така цікава інсталяція різних-різних велосипедів, які були, які зараз. Пречудово. Особливо той чудовий з великим колесом. Просто покажу вам, як виглядає музей. Центральна його частина, центральний хол, дуже високий, висока стеля. Тут, якщо не помиляюся, три поверхи. Ну, ми просто походимо, подивимося на щось без якоїсь конкретної цілі. Щось тут таке стоїть дуже гарне, де можна полапати з темного дерева. Як завжди, дуже гучно, дуже багато людей, дітей, всі кричать. Така собі атмосфера. Але якщо щось хочете цікаве побачити, то вимушені приходити. О, піч! Можна піцу зробити. Ні, а я б зробила. <laughs> Схоже так на якийсь тандир чи щось такого плану. А, а я думала, то піцу там випікають. Наостанок покажу вам ось цю прекрасну сукню. Сукня з бавовни. До речі, дуже проста, схожа на сукню вишиванку на баталії збирана. Це я вам ще зараз скажу, тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. А плечі покриває, плечі покриває ручної роботи хустка з таким мереживом чудовим. Далі внизу біля сукні можна побачити Ось такі балетки з сатину. Я підозрюю, що це шовк на ті часи, з натуральної шкіри підошву. І он там, бачите, зліва це панчохи білі шовкові. Вони поєднувалися разом і належали, ну, якимось там багатим панянкам. Теж десь, зараз почитаю, тисяча вісімсот двадцятий рік. Он тут нижче це мереживо, вікторіанське мереживо, яке використовувалося здебільшого для того, щоб пов'язувати на капелюшках. А ось тут швейна машина, одна з перших. Дивіться, як класно виглядає. І праска, яка нагрівалася десь там на печі чи де. І ось ці швейні причиндали, ножиці, голки. Це саме те, що мене цікавить. Ну а далі ми йдемо дивитися космічну тему. Ось це зал про космос, про все інше. Подивіться позаду, яка ракета. Величезна. Знімаю себе, щоб ви розуміли, ну, об'єми. Це дуже цікаво. Це, напевно, ну, музей науки найцікавіший з того, що от, е, таких безкоштовних музеїв у Великобританії. Ну, поки що з мого досвіду. Щось таке космічне. Бачите, перша людина на місяці. А ось, гляньте, як класно.
While the dark blue ones are sinking. Some of the winds in Jupiter blow at almost five hundred kilometers per hour, twice as fast as the strongest experienced here on Earth.
Позаду сидять люди і слухають, що відбувається, не знаю, з планетою. Це класно. Можна почитати. Отже, рекомендую музей науки для того, щоб, якщо прийдете в Лондон, сюди треба сходити. Це цікаво, особливо з дітьми. Так. Засовуєш туди руки і намагаєшся щось зібрати.
О, вообще так.
Бачиш? Ану, візьми той металеву деталь.
Ой, взял. Можно я?
Взяв, щоб скрутити там, мабуть, щось треба.
Давай, давай вместе.
О, я можу собі, як це складно.
О боже, тут так кричал.
Да. Зал. Літаки, машини, човни, <laughs> двигуни.
Я нашел для тебя машину.
А ну давай. <laughs> Дякую. Яку? Червону? Чи оту наверху, що це, як на містера Біна?
У него такой машины нет, у нее
Це причудово, це дуже цікаво.
Боже.
Все так, все так масштабно.
Смотри на этот двигатель.
Brompton Square.